Я все це в лапках беру, е, бо е, є завжди поняття е, свій чужий. В цьому контексті ще міжплемінної боротьби між своїм і чужим є велика різниця. Так само Наполеон для французів є героєм, для англійців це є підлий зрадник і вбивця. Ну, так я так спрощую на загальному рівні. І ніколи це не буде. Так само е, проблема з поляків, що вони і росіян, що вони не можуть дозволити вам мати власних героїв. Оця концепція і росіяни, і поляки дуже близькі в цьому трактуванні історії. Є власний погляд їхній на історію, і є це. І вони фактично заперечують Україні, українцям мати власних героїв, власний погляд на історію і визнавати, що ми не маємо злочинів. Тому ця концепція «просимо вибачення і вибачаємо» повинна бути як з